Чутки по Києву гуляли, собаку кури обікрали. Украли все в обідній час, як їх собака в полі пас. Недавно всім Єрмак сказав, наш президент з дротів не крав. А Коломойський із-за грат сказав, що Міндіч його брат. На нього хочуть все повісить оті, що часто глину місять. Не треба Бога вже гнівити та справжніх злодіїв ловити. Бабусі все державі вкрали, які насінням торгували, податки кляті не платили, в країні горя наробили. А ще оті сільські магнати, що звикли землю обробляти, багато в них в руках землі, ще й ферма в рідному селі. Рікою гроші там течуть, вони як Міндіч не втечуть. Якщо залишать господарство, воно піде у Боже царство. Тимур, він чесно в світі жив, загін тимурівський створив, рахунки людям надсилав, а Міша Квакін гроші крав.